Вчорашня бавовна в Енгельсі виявилася надрезультативною. Прилетіло просто на стратегічний військовий аеродром. І як наслідок задвохсотилось 17 росіян, ще 26 поранено, а також 5 пошкоджених бомбардувальників Ту-95МС і знищена диспетчерська вежа.
Нихуя.
Про це повідомив український журналіст Володимир Золкін в своєму телеграм-каналі. Російське ж командування, як завжди, запевняє, що все під контролем і жодних вибухів не було. Системы ПВО ВКС России предотвратили удар украинского беспилотника по военному аэродрому Энгельс в Саратовской области, повідомила в понеділок ТАСС. В результате падения обломков погибли три человека, самолеты не пострадали, запевняють в Міністерстві оборони Росії. І попри офіційне і традиційне на Росії «потерь нет» та «нет поводов для паники», в телеграм-каналах Енгельса місцеві підтверджують – бомбардувальники все. Після другого удару по Енгельсу російські пропагандисти вже обіцяють страшну помсту.
Очередной залп по украинской инфраструктуре.
Угомонись, порося.
А тим часом в Енгельсі горять не тільки бомбардувальники, а й сраки русні. Саме з бомбардувальників, які ми знищили, орки запускали по Україні свої крилаті ракети. І взагалі в Енгельсі базується 22-га дивізія тяжкої бомбардувальної авіації, в складі якої одна ескадрилья Ту-95МС «Ведмідь» і ще одна ескадрилья надзвукових бомбардувальників Ту-160 «Білий либідь». Ці літаки росіяни активно використовували декілька останніх місяців для ударів по енергетичній інфраструктурі України. Саме така зухвала операція з боку Збройних сил України врятувала нас від чергового масованого обстрілу. А після зухвалої атаки на Енгельс окупанти евакуювали з аеродрома Енгельс-2 від 4 до 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Ці літаки були евакуйовані на аеродром із символічною назвою «Українка», що в Амурській області. Наше керівництво офіційно не коментує вибухи в Енгельсі, проте речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат натякає: ця бавовна – справа рук ЗСУ. Якщо росіяни думали, що війна не торкнеться їх глибоко в тилу, вони помилялися. Такі удари по базам на Росії можливі завдяки роботі наших диверсійно-розвідувальних груп. Одну з них ми вчора, на жаль, втратили. Четверо українських диверсантів, що сіяли бавовну в Брянській та Білгородській області. Юрій Горовець, Максим Михайлов, Тарас Карпюк та Богдан Лягов загинули при виконанні завдання. Найстаршому з них було 38 років, а наймолодшому – всього 19. Вічна пам'ять героям України. Саме їм ми зобов'язані днями без повітряних тривог в Україні і повітряними тривогами на Росії.